Аксесуар на випадок екстремальних ситуацій. Прикарпатські волонтери плетуть для українських захисників браслети виживання. В їх основі міцний трос, паракорд, який витримує навантаження до 300 кілограмів. Браслет розплітається одним рухом, тож військовий отримує у власне розпорядження 5 метрів міцної мотузки.
Ним можна себе прив'язати до якогось там по мірі необхідності. Ним можна обв'язати пораненого і витягнути з поля бою. Ну, шнур є шнур. І він достатньо міцний. Якщо військові до нас заходять, ті, хто тут відпустять чи це буквально перше, що вони хватають і забирають, якщо бачать десь на столі. А всім, передається всім. Так само всі волонтери мають цей браслет, всі військові мають.
Собівартість одного браслета приблизно 30 гривень. Загалом для їх виплітання волонтери вже використали майже 900 метрів паракорду. Жодних курсів чи спеціального навчання не проходили. Достатньо, кажуть, одного відеоуроку в інтернеті.
Є пару видів плетення паракорду, тобто цей найлегший зараз браслету. Він найшвидший і найлегший. Навчилася в інтернеті. Ну, наразі мені відомо тільки два способи плетення цього браслета, які швидко розпускаються.
Окрім практичних браслетів для військових, волонтери плетуть також стилізовані аксесуари у національних тонах. Їх здебільшого продають на аукціонах, а виручені кошти спрямовують на допомогу військовим.